Доброго дня, шановні глядачі! В ефірі програма «Тверезе Прибужжя». Сьогодні з нами в студії член громадської ради, голова громадської організації «Орхідея», підприємець, багатодітна мама та просто чудова жінка Юлія Білань. Сьогодні наша програма присвячена жінкам, і поговоримо ми на тему «Жінка та криза. Перемога чи поразка». Юлія, ви стали засновником та головою жіночої громадської організації «Орхідея». Розкажіть, будь ласка, коротко, чому у вас виникла ідея створити цю організацію?
Перш за все, я люблю спілкуватися і люблю спілкуватися з жінками. І, звичайно, спілкуючись з ними, в кожній з них я бачила частинку себе. Я бачила, як хтось з них пробує побудувати своє щастя на грошах, хтось з них будує своє щастя на вдалому заміжжі, хтось з них присвячує своє життя дітям, але в цілому, в кінці, в результаті, це щастя довгоочікуване, воно так і не приходить, і приходить розчарування. І тому це привело мене до такої думки, щоб разом з ними проходити ті їхні будні, їхні надії на краще і допомогти виходити з тих ситуацій, коли вони зустрічаються з розчаруванням. Адже я вже на той час я знала, де заховане щастя.
Наскільки мені відомо, ваш основний напрямок роботи – це робота з кризовими сім'ями. Юлія, скажіть, а яким чином це пов'язано із жіночим щастям і що таке, на вашу думку, криза?
<laughs> Криза. Криза зустрічається нам кожний день. Хоча хтось пов'язує кризу з сьогоднішніми подіями на Майдані або з економічною кризою, але кожну жінку криза чекає на протязі її життя на кожному кроці, хоча вона може це не усвідомлювати. І, звичайно, такі ситуації, вони є дрібненькими зачастую, вони руйнують мир, вони руйнують спокій, крадуть просто в жінок. І тому наслідком цього завжди стає, як ви думаєте, депресія. І, власне, з цього стану вже, з депресії, ми їх і виводимо, допомагаємо справитись з цим. Тому, власне, і пов'язано з кризовими ситуаціями, тому що в корні всіх проблем жіночих, я вважаю, що є такі дрібненькі кризові ситуації. А взагалі криза для мене – це є нові можливості. Криза взагалі в перекладі визначається як переворот, як новий напрямок. Тому для мене сьогодні кожна кризова ситуація – це як новий ковток повітря, от свіжого повітря, це новий поштовх. Кожна кризова ситуація розправляє мої крила за спиною. Кожна кризова ситуація говорить мені про те, що зараз, на цьому етапі, щось відбудеться надзвичайне, що відкриється в моєму житті щось нове, те, чого не було раніше.
Можу сказати з досвіду, Юлія, що не у всіх такий погляд на кризу, як у вас.
Так, звичайно, це мій досвід і багаторічний досвід. І, на жаль, розмовляючи з жінками, я стикнулася з тим, що багато хто з них навіть не знають те, що вони проходять кризові ситуації. Але 100% я вам скажу, кожна жінка зустрічається з декількома кризами у своєму житті. Наприклад, першу вона переживає в своєму дошкільному віці, коли вона починає розуміти, що весь світ він обертається, але не навколо неї. Коли вона стає доросліша, йде в садочок, вона це починає розуміти. Потім в школі навіть перше кохання і втрата цнотливості – це ж також криза. Це також несе з собою якісь наслідки. Потім вибір життя, вибір вузу. Ну, це все є кризові ситуації, які залишають свої відтінки на їхньому житті. І, власне, тому оці відтінки, які залишаються, вони перетворюються надалі в такі, скажімо, життєві проблеми, в трагедії сімейні, які, не розуміючи звідки, виявляються от так самі по собі. І тоді, звичайно, важко з тим справитись, і тут ми готові прийти на допомогу.
Тобто в кожному періоді життя жінка переживає різні кризи. Але ж які тоді реакції на ці кризи у жінок?
Реакції зазвичай є дві, третьої не буває. Одна з них – це реакція, це постійної поразки. Поясню, як вона виглядає. Це звинувачення. Звинувачення того, що хтось винен в її бідах. Звинувачення в тому, що влада не така, держава не така, законодавство не таке. Але насправді це є просто спосіб життя. Людина вибирає такий спосіб життя, їй простіше, і вона живе так. Але це постійна поразка. Звичайно, є і інша реакція – це перемога. Але перемога, знаєте, з чого починається? Перемога визначається з визнання. Визнання того, що кризова ситуація існує.
Значить, все-таки є вихід, і криза може стати перемогою, а не поразкою. Які, Юлія, на вашу думку, є кроки для того, щоб вийти з кризи переможцем?
Звичайно, криза може стати перемогою, так як я вже сьогодні говорила, що для мене криза – це є нові можливості. Тому вихід дуже простий. Перший крок – це визнання. Визнання, власне, того, що є кризова ситуація. Другий крок – це назвати цю кризову ситуацію своїм ім'ям. Ну, наприклад, мій чоловік алкоголік. Бо дехто ховається і каже, та він час від часу просто випиває, а в цілому у нас тих проблем немає. Але вихід з кризи і завершення його алкоголізму, власне, почнеться тоді, коли жінка визнає, так, мій чоловік алкоголік. Інші ситуації є, коли ховаються і кажуть, наприклад, в сім'ї є донька, і донька випадково стає повією, і мама говорить, та ні, у неї ж кохання, її просто обманули. Я думаю, що вирішити проблеми з донькою і вийти з цієї ситуації так само допоможуть просто визнання цієї проблеми. Тобто люба ситуація, це може навіть бути дрібниця. Наприклад, дрібниця така, яка зазвичай я сьогодні зустрічаю, економічна нестабільність в сім'ях. Мужчина не здатний заробити і забезпечити сім'ю, і він починає ховатись за тим, що немає хорошої роботи, немає зарплати, немає ще чогось, але насправді треба просто сісти і визнати, що це ти не здатний на сьогоднішній день забезпечити свою сім'ю всім необхідним. Тому коли людина це визнає, вона може побачити вихід. Власне, з тої точки визнання конкретної ситуації кризової і починається перемога. Тому що коли людина лицем до лиця, прямо в очі, подивиться своєму ворогу, тоді вона може його перемогти. Так ми знайдемо вихід.
В Україні ми також зараз переживаємо нелегкі часи. А як на вашу думку, Юлія, чи є це кризою для жінок?
В якійсь мірі так. І я дуже співчуваю тим жінкам, котрих діти сьогодні є на Майдані. Я розумію, що для них це криза. Чому? Тому що це стрес. Кожну ніч, напевно, вони моляться за своїх дітей і переживають, переживуть їхні діти цю ніч чи не переживуть. Так само їхні чоловіки зараз там. Но жінка зазвичай залишається вдома, і я думаю, що на сьогоднішній день нам не варто надіятись більше ні на кого з людей, тому що не можна надії свої покладати на звичайних людей. Неважно, хто це, чи це є влада, чи це є опозиція. Мій погляд на цю ситуацію, знаєте, який? Єдина особа, яка може допомогти, для мене це є Господь. Я думаю, тут прийшов власний час, коли потрібно повернутись до наших вірувань, згадати про те, що ми є християнська держава в першу чергу, і звернутися дійсно до того, хто вміє допомагати. Тому саме основне – це віра в Бога, це надія на Нього, це молитва.
І я думаю, власне, це допоможе нам вийти з тієї сьогоднішньої ситуації. І так само пережити жінкам, які залишились вдома, оці труднощі, з якими вони стикнулись, і зі своїми внутрішніми переживаннями, так само це допоможе їм справитись.
Ви є також засновником і ініціатором створення жіночої громадської організації «Орхідея», яка покликана допомагати жінкам. І скажіть, що пропонує ваша організація жінкам на сьогодні?
Ну, в першу чергу, в нас є декілька напрямків, я назву деякі з них. Наприклад, сприяння жінкам у розвитку власної справи, тобто бізнес-навчання. Потім у нас є напрямок, який стосується допомоги у вирішенні житлово-комунальних питань. У нас є спеціалісти, які допомагають так само з тим розібратись. Так само у нас працює напрямок розвитку жінки як громадського та політичного діяча. У нас працює клуб «Ще один шанс». Цей клуб, він заснований для літніх людей. І не просто так ми його назвали «Ще один шанс», тому що літні люди втратили в своєму житті якусь надію, вони втратили свої мрії, вони думають, що їхнє життя вже закінчується і більше не буде можливостей почати те, що вони хотіли б робити. Але ми говоримо сьогодні, що ніколи не пізно. І тому через цей клуб ми допомагаємо літнім людям відновити свої мрії, знайти своє щастя, перемогти той стан, в якому вони знаходяться, і отримати перемогу. Нехай це навіть на останньому році життя, нехай це навіть на останніх місяцях. Але я волію, щоб вони знайшли, відчули себе переможцем і пішли з цього світу в гарному настрої. Ну і, звичайно, наш основний напрямок – це є робота з кризовими сім'ями. Тут до цього питання ми підходимо особливо. І до кожної жінки в нас є індивідуальний підхід, так як кожна з нас реагує на одні і ті самі обставини абсолютно по-різному. Тому сьогодні хочу вам сказати, якщо ви хоч десь в якомусь напрямку побачили себе, або, може, вам просто одиноко, або, може, вам треба того, хто вміє вас вислухати, хто зможе допомогти пройти вам якісь труднощі, або провести гарний час. Тому звертайтесь, телефонуйте до нас, ми вас будемо завжди раді бачити.
Нагадаю, що сьогодні з нами в студії була Юлія Білань, голова жіночої громадської організації «Орхідея», і спілкувались ми на тему «Жінка та криза. Перемога чи поразка». Надіємося, що ви, любі жінки, в своєму житті будете лише переможцями. До нових зустрічей!